Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі сім днів. Далі в ефірі. Вітаю вас. Розпочинаємо з гучних кримінальних справ. Андрія Боровика відпустили зі слідчого ізолятора в Києві. Екс-прокурору змінили запобіжний захід. За підозрюваного у організації бурштинової мафії внесли заставу у розмірі один мільйон гривень. Генпрокурор України Юрій Луценко прокоментував цю подію у себе на сторінці в соцмережах. Цитата: «Суд прийняв рішення змінити запобіжний захід, але це не вирок, якого ще слід чекати. Живемо в світі з такими судами». Через помилку на дорозі загинула мама восьмирічної дитини цього тижня. Жінка їхала разом із донькою в якості пасажирів. Водій легковика не втримав кермо, машина злетіла в кювет. Врятувати життя жінки, якій було тридцять чотири роки, лікарі не зуміли. В Рівненському районі близько третьої години ночі у селі Тайкури водій автомобіля «Фіат Добло» не впорався із керуванням та з'їхав в кювет. Очевидці Д Т П покликали на допомогу медиків та поліцію. В салоні було троє людей. Жінка, яка сиділа поруч з водієм, не подавала ознак життя.
Внаслідок Д Т П тридцятичотирирічна жителька села Новосілки отримала травми, несумісні із життям. Її восьмирічну доньку госпіталізували до лікарні з переломом плечової кістки.
Розбитий автомобіль доставлено на територію штрафмайданчику. Відомо, що минулого року водій цього автомобіля вже притягувався до відповідальності за керування транспортним засобом у нетверезому стані. Його позбавили судом права керувати. Озброєні та з партією наркотиків С Б У спільно з поліцією Польщі викрили контрабандистів, які постачали в Україну сильнодіючі психотропи. За злочинцями спостерігали українські та європейські спецслужби. Організатор угрупування налагодив поставки в Україну з Європи прекурсорів для виготовлення важких наркотиків. Через розгалуджену мережу дилерів зловмисники реалізовували товар на території Рівненської та Львівської областей.
Співробітники С Б У затримали на міжнародному пункті пропуску Краковець двох наркокур'єрів, які намагались власним автомобілем перемістити до України більше семи тисяч псевдоефедриновмісних медичних препаратів.
Одночасно співробітники Служби безпеки затримали в Здолбунові самого організатора цього угрупування під час спроби продажу чергової партії наркотиків. В орендованому ангарі наркоділки облаштували лабораторію, з якої вилучили обладнання для виготовлення амфетаміну та автотрейлер, обладнаний під пересувну нарколабораторію.
В ході огляду місця події вилучено всі важкі, всі інгредієнти на наркотики, які зараз направлені на експертизу. Одночасно з цим в інших учасників злочинної групи було проведено обшуки за місцем Проживання та їхніх автомобілях, в ході яких вилучено чотири гранати, три ер ге де п'ять та одну еф один, велику кількість набоїв, а також більше півкіло готового метамфетаміну.
У рамках кримінального провадження організатора злочинної групи та чотирьох спільників затримано. Тривають слідчі оперативні дії для притягнення до відповідальності усіх встановлених правоохоронцями наркоділків. Підірвався на авіабомбі. Молодий чоловік, знаний в своєму селі як чорний археолог, хотів розбити знайдений військовий пристрій. Від потужного удару одиниця розірвалася. Хлопець отримав численні осколкові поранення. Зараз він в лікарні. Окрім цього, через вибух пошкоджений і автомобіль, який проїздив в цей момент поруч. Безумство ледь не коштувало хлопцеві життя. Він сокирою розбивав застарілий військовий предмет. І він розірвався. Інцидент стався в селищі Смига на Дубенщині. Від потужного вибуху дев'ятнадцятирічний хлопець отримав численні осколкові поранення. Його госпіталізували до Дубенської районної лікарні із тілесними ушкодженнями та опіками. Один із уламків на відстані близько шістдесяти метрів від епіцентру події влучив у легковий автомобіль «Кіа», що їхав вулицею. Пошкоджений капот та переднє крило. Його водій, житель міста Рівного, викликав після цього поліцію та рятувальників.
Громадянин дев'ятнадцяти років додому приніс з недіючого полігону, який знаходиться на території Дубенського району, одну з запчастин бойового боєприпасу. На даний час визначається сам, сам боєприпас, що це за боєприпас і його приналежність.
Вибухотехніки припускають, що це була передня частина авіаційної бомби, яка містила в собі детонатор. У поліції розпочали вже досудове розслідування за фактом незаконного поводження бойовими припасами. Після лікування потерпілий хлопець ще й матиме проблеми із законом, адже його дії підпадають під статтю Кримінального кодексу України.
Даний громадянин не має постійного джерела доходу, є безробітним і собі на прожиття заробляв тим, що з недіючого полігону збирав осколки, уламки боєприпасів, які обчищав і в подальшому здавав до пунктів приймання металобрухту.
Ще одне масштабне затримання бурштинових князьків. Поліція області викрила групу осіб, що організовували бурштиновий бізнес у Дубровицькому районі. Працівники управління захисту економіки та прокуратури Сарненського району встановили причетність дванадцятьох громадян до організації злочинного бізнесу. На мільйони гривень орієнтовно знайшли правоохоронці цінного товару фігурантів бурштинової кримінальної справи. дванадцять осіб фігурують нині у новому відкритому провадженні по Дубровицькому районі.
До складу злочинної групи увійшло вісім, вісім чоловік, місцеві жителі Дубровицького району, з яких три працівники правоохоронного органу, зокрема лісової охорони. Працівниками Сарненської місцевої прокуратури та, та, та поліції проведено обшуки За місцем проживання основних фігурантів.
Серед вилученого майна один кілограм обробленого бурштину, понад десять кілограмів необробленого каміння, сімдесят одиниць обладнання для видобування каменю. Це і мотопомпи, пожежні рукави, генератори, бур тощо. Також були вилучені димові шашки, станки для оброблення сонячного каміння, чорнові записи і тисяча доларів США.
Повідомлено про підозру п'яти особам за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять вісім та частиною другою статті двісті сорок Кримінального кодексу України. На, на даний час проводяться необхідні слідчі дії та збираються докази щодо притягнення інших, інших осіб до, до кримінальної відповідальності, а також щодо повідомлення про підозру працівникам лісової охорони.
З фігурантами кримінальної справи зараз спілкуються слідчі поліції. До півсотні рятувальників усю ніч гасили пожежу на великому підприємстві, яка сталася цього тижня у Рівненському районі у виробничому приміщенні на території Рівнесільмаш. Активної фази займання набуло вже в пізній вечір. Що чи хто спровокував цю потужну пожежу, тепер з'ясовують співробітники поліції та рятувальники. Рятувальники отримали сигнал про пожежу на підприємстві в вечірній час. Заявник розказав, що територія залізнобетонного виробничого приміщення в Квасилові зайнялася із невідомих причин. Вогнеборці уже з приїздом до місця виклику оцінили всі масштаби. На площі приблизно триста метрів квадратних горіли будівельні відходи, дерев'яні дошки, поролон та пінопласт.
У зв'язку із великою кількістю горючих матеріалів утворилося сильне задимлення. До місця події негайно було направлено шість одиниць пожежно-рятувальної техніки та оперативно-координаційний центр обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Гасили займання з чотирьох місць одночасно. Значно ускладнювало роботу вогнеборців висока температура, також відсутність біля місця пожежі вододжерел і малий тиск води у гідрантах. Врешті майже за шість годин пожежу вдалося повністю ліквідувати. Загрози для громадян та навколишнього середовища, зі слів вогнеборців, не було. До ліквідації було залучено сім одиниць техніки та сорок чоловік особового складу. Які об'єктивні причини цієї пожежі офіційно спецслужби не говорять. Кажуть, триває десятиденна експертиза. Рівненського таксиста вбили у його ж автомобілі. Чоловікові був тридцять один рік. Поліція повідомила, що він зник ще в середу на своєму автомобілі Б М В п'ятсот двадцять три. Наступного дня його знайшли вбитим біля села Здовбиця, що в Здолбунівському районі. Машина знаходилася на ґрунтовій дорозі обабіч лісу. Неподалік легковика знаходився Михайло Ільїн. У нього експерти виявили ножове поранення грудей. Знаряддя вбивства – закривавлений ніж, він лежав поруч. Слідче управління Національної поліції в Рівненській області розпочали досудове розслідування за фактом умисного вбивства. Здовбиця, що в Здолбунівському районі. Машина знаходилася на ґрунтовій дорозі обабіч лісу. Неподалік легковика знаходився Михайло Ільїн. У нього експерти виявили ножове поранення грудей. Знаряддя вбивства – це закривавлений ніж. Він лежав поруч. Слідче управління Національної поліції в Рівненській області розпочало досудове розслідування за фактом умисного вбивства.
Про зникнення сина до поліції повідомила п'ятдесятисемирічна рівнянка.
Поліцейські розпочали розшукові заходи і згодом виявили автомобіль та мертвого чоловіка поблизу села Здовбиці. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника та усі обставини цієї події.
Цього тижня із п'ятиповерхового будинку у Рівному евакуйовували людей. Серед них і маленьких діток. У квартирі здійнялася пожежа. Горіти почало з вхідних дверей, кажуть очевидці. І, скоріше за все, це був підпал. Вдома господарів не було. Чим закінчилася ця небезпечна історія? Далі у випуску. У Рівному житлового будинку евакуйовували людей. Операцію проводили рятувальники. Сигнал про небезпечну подію на вулиці Богоявленська надійшов пізній вечір. На четвертому поверсі вирувала квартира. Надзвичайники за допомогою спеціального інструменту розрізали металеві двері. Горіло у самій квартирі, кажуть вогнеборці.
Для того, щоб увійти в помешкання, рятувальники за допомогою бензоріза зрізали замок броньованих дверей. В помешканні вогнеборці виявили осередок займання, горіли речі домашнього вжитку. На гасіння працівники державної служби одразу подали один водяний ствол. Тим часом інша група рятувальників в апаратах захисту органів дихання та зору почала виводити із задимленої п'ятиповерхівки на свіже повітря мешканців будинку.
Через потужне полум'я увесь під'їзд та квартири наповнилися їдким димом. Це блокувало роботу навіть досвідченим рятувальникам. Окрім цього, від горівших побутових речей виділялася сильна токсичність. Перебувати мешканцям в будинку було вкрай небезпечно. Тим паче, чи не у кожній квартирі проживають діти.
Загалом було евакуйовано двадцять одну людину, з яких четверо дітей.
Ліквідація пожежі тривала годину, повідомили в рятувальній службі. Вогонь знищив міжкімнатні двері, речі домашнього вжитку, кондиціонер, оздоблення стін і стелі в одній з кімнат. Випадком зайнялися правоохоронці. Усе свідчить про те, що цю квартиру підпалили навмисно. Вагітна жінка загинула від побоїв чоловіка. Ця шокуюча історія сталася на півночі області. Чоловік розгнівався на цивільну дружину, бо вона пішла на гостину до знайомого. Він її застав із похмілля, сонною. На ранок наступного дня від численних побоїв вагітну жінку знайшли без ознак життя. У Томашгороді, це Рокитнівський район, чоловік до смерті скалічив свою вагітну дружину. Вони проживали цивільним шлюбом. Жінка напередодні відправилася на гостину до свого знайомого. Там з господарем вона добряче випила, незважаючи на свій стан. Чоловікові це не сподобалось. Ну а далі, за словами поліції, він знайшов її сонною із похмілля, з люті став бити. Побої тривали всю дорогу, поки пара не дісталася дому.
тридцятип'ятирічний цивільний чоловік, із яким вона проживала шість років, довідавшись, де знаходиться жінка, вирушив за нею, однак застав її сонну після застілля. Намагаючись забрати, завдав їй декілька ударів рукою по голові.
Вранці наступного дня чоловік побачив жінку непритомною з гематомами на обличчі, викликав швидку, але вже було занадто пізно. За результатами судово-медичної експертизи вона померла через мозкову кому, забої, компресії головного мозку, травматичний внутрішньочерепний крововилив.
Зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто умисне тяжке ушкодження, що призвело до смерті потерпілого.
Селянина за підозрою у розправі вже взяли під варту. Йому загрожує в'язниця терміном від семи до десяти років.
Цінуйте своє життя, бережіть себе та своїх рідних, а я з вами прощаюся вже до наступного ефіру. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.